Якщо тобі потрібна допомога, то тут тобі її нададуть, вислухають, підтримають та врешті-решт допоможуть. Для цього і створено і вже працює ось цей Харківський центр життєстійкості. Вже рік, як у місті реалізується експериментальний проєкт із запровадження комплексної соціальної послуги з формуванням життєстійкості. Загалом центри життєстійкості – це пілотний проєкт, який є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Проєкт Центру життєстійкості реалізується за підтримки Міністерства соціальної політики, Департамента соціальної політики Харківської міської ради. І це проєкт створений для підтримки всього населення міста Харкова, в тому числі і В П О, люди, які повертаються з деокупованої території, це постраждалі, це військові, це сім'ї військових, сім'ї загиблих, це створення просторів рівне рівному, це створення жіночих клубів, де, ну, жінки можуть підтримувати один одного у складних життєвих обставинах. Тобто всі харків'яни, які потребують будь-якої допомоги, можуть звертатись до нашого центру. Наш центр допомагає людям у вирішенні як психологічних, так і соціальних проблем. Тобто, якщо людина не має можливості і не знає, куди звернутися щодо поновлення житла, відновлення, да, програми є відновлення, юридичної допомоги, вони можуть отримати у нас консультативну допомогу і соціальний супровід. Також дуже багато звернень йде від е, сімей е, ветеранів, сімей загиблих. Тобто люди не знають, як правильно оформлювати документи, люди не знають, де отримати підтримку, а тому вони звертаються до нашого центру. У нас є соціальні мережі, в телеграм-канал, Фейсбук і на сайті Харківської міської ради в департаменті соціальної політики. А переходячи на це посилання, ви можете отримати інформацію про місце знаходження нашого центру.
Це наша державна програма, вона спрямована на збереження ментального здоров'я. І тут проводиться досить серйозна робота з цього питання, і консультації психологів, і юристів, і фахівців, які допомагають прийняти ситуацію, яка називається життєстійкість. Я повинна сказати, що харків'яни – це приклад життєстійкості. Харків'яни – це приклад незламності. І цей приклад починається з нашого мера, який присутній на всіх прильотах, і який створив команду швидкого реагування на всі негаразди, які е, бувають у місті Харкові в зв'язку з прильотами і з війною як такою. Це команда наших працівників комунальних закладів, команда нашого департаменту по надзвичайним ситуаціям, команда наших голів районних адміністрацій, заступників мера і всіх-всіх тих людей, які відповідають за життєдіяльність міста і які з розумінням з одного боку відносяться до терміну життєстійкість, стійкість і незламність, а з іншого боку є носіями цього людського стану і мають можливість і вміння передавати людям все те, носіями чого вони самі є. Це дуже важливо для Харкова, і в нас це працює. В нас працює це як формула життя, як формула життєстійкості, життєдіяльності наших містян і міста Харкова, і всієї громади в цілому.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олексій Муравйов. Харків новини.